Вітання всім, дорогі мої підписники з півдня Одеської області. Доброго дня. В мене він вийшов не дуже добрий. От, якщо ти не шукаєш неприємностей, вони тебе самі знайдуть. І ось ця неприємність. Кора. Замовляла кору, кора дуже гарна. Бачу, що просто супер кора. Напишу і посилання дам знизу відео в описі, де я брала цю кору. Доставка вийшла не дуже така і дорога, дешевша, ніж з іншого сайту я вже замовляла. Я замовила десять мішків кумі, оце її зараз в машину свою завантажу і завезу. І там десять моїх. А неприємність ось в чому полягає. Приїхала машина, я замовила доставку додому. Приїхала машина, я відкриваю фіртку, ну, для того, щоб заносити мішки. Я навіть не думала просити там заносити. Взяла на всяк випадок п'ятдесят гривень. Думаю, ну, якщо хлопці такі завжди приємні, привітливі і самі пропонують занести, навіть гроші не просять, але я завжди даю гроші зверху. От, і я відкрила собі, мені водій на це з таким, з такою усмішкою. А що это вы открыли калитку? Думаєте, я вам заносить буду? Я кажу, та ні, не думаю, я для себе відкрила калітку. От, сама буду заносити, але я не бачила ще, як привезли ту кору. Відкриваються двері в машині. І та кора, я потім ще додам відео, як я її вигрузила, той ящик, в якому прийшла ця кора. Вона спакована була на поддоні, забита у фанеру, такий фанерний ящик. Вона виглядала як трьохстворчатий шкаф. І він відкриває мені дверцята машини і каже, доставайте. От в такому ящику привезли мені соснову кору. Отак запакована. Це вже вдруге мені привозять кору. Перший раз мені привезли в закритому, в забитому ящику. І він стояв отам далі. І запропонували просто витягнути самої. Другий раз, коли водій привіз, то він вже отак відкрив, допоміг мені. І я змогла витаскати оце все сама. Тобто вони спакували оцей шкаф і запропонували мені витягти вручну самої. Він сюди погружений був на автопогрузчику, а мені запропонували витягнути руками. Отака забота о клієнтах. Водій поводив себе по-хамськи, хамив.
Е, Цей шкаф на- знаходився далі, е, ніж середина кузова. Ну, тобто мені якось треба було підтягнути його хоча б і якось скинути. Я не знаю. Я кажу: "А як я достану?" "Меня это не волнует. Вот как хотите, так и доставайте. Я э, больше тридцати килограмм поднимать не обязан". Я кажу: "Ну добре, ну ви хоча б сюди посуньте, то я скину е, тут ящик на землю, потім якось розіб'ю його". "Нет, я этого делать не буду". Я кажу: "Ну добре, ну ви мені привезли, я заплатила гроші. Ну, давайте якось е, вигрузити його потрібно. Я ж не можу. Ви бачите, що я жінка. Я не можу, в мене немає стільки сили". "У меня тоже нету. Ви будете забирати?" Я кажу: "Ну я, я б забрала, але як? Я не можу. У мене немає чоловіків вдома, ну, хто б мені допоміг". "А, ну тогда до свидания, я поехал". І він поїхав. Е, Звоніть на гарячу лінію. Я подзвонила дівчатам, вони дійсно там щось розбирались і кажуть: ну да, він м, може не знімати вантаж, який е, більше тридцяти кілограмів, тобто він е, не повинен його нести на етаж або на сходи, або до фіртки. Я кажу: так мені і не потрібно було до фіртки, мені потрібно було хоча б посунути його і якось скинути з машини. Ну я ж, я ж не можу його зняти, я ж не автопогрузчик. Як мені це зробити? Я ж з задоволенням би забрала, але як? Ну, коротше, вони розбирались, розбирались. І е, я кажу, ну, хоча б він запропонував мені зняти, е, розібрати цей ящик, і я б могла з розобраного вже е, дістати. Вони легкі, ці, ці мішки. Вон, він однією рукою можна підняти його. Він не, не важкий, цей мішок. Я і сама можу розвантажити. Але ж він навіть цього не зробив. Ну, добре, ми пока- поговоримо і якось розберемось. І от е, він привіз мені вдруге. От, вже розібрав, відкрив він того ящика, і я змогла залізти туди в машину і вже розвантажити е, цю сосну. Приїхали вони вдвох, водій і ще один хлопець. І поводив він себе дуже-дуже неприємно. Коли я йому сказала, що е, так е, розмовляти і погодитись не можна з клієнтами, е, і ну, просто по-людськи сказала, що я навіть приготувала вам і гроші, там п'ятдесят гривень, за те, щоб, ну от що тут дуже далеко, ну тут метрів, мабуть, ну сім буде, десять мішків перенести от сюди, під фіртку. Ну це я туди занесла, а його би я попросила от сюди, то я вже приготувала і гроші. То він мені на це сказав: "Ха, нашли лоха за п'ятдесят гривень таскать".
Я кажу, ну, добре, для вас це не гроші, але ну, це перший випадок, коли мені отак зі мною поводиться Нова пошта, працівники Нової пошти. Він знову почав хамити мені, і коли мене вже урвався терпець, я сказала, знаєте що, ви молодше за мене у два рази, ви в сини мені годитесь. І е, я вам бажаю, щоб з вашою мамою отак поводились теж, як ви зі мною зараз поводитесь. Так розмовляли і так поводились. На що він мені сказав, я зараз я сейчас закрою дверь и вообще вам ничего не дам. Не буду выгружать, понятно? И мне вообще наплевать. А ще що неприємно було, що вторий хлопець, той, що приїхав з водієм, коли той почав кричати, що я зараз закрию машину і не буду вам нічого давати, і скажу, що ви мене прокляли, я кажу тому, у меня свидетель есть. Я, я скажу, що ви мене проклинали, і у меня есть свидетель. Я кажу тому, питаю того хлопця молодого, кажу, я його проклинала, ви підтвердите? І він так глазки потупив до землі і ну, ну, ну да. Я кажу, тобто, якщо я побажала йому, щоб з його мамою так само спілкувались, як він зі мною, то це прокляття, так? А чому? Він же каже, що нічого такого він не сказав, і що він дуже приємно зі мною спілкується, що він не хамив мені. То чому тоді він так вважає, що я його прокляла? Отак. Я кажу, ну, по-перше, ви повинні розмовляти зі мною державною мовою, то перейдіть, будь ласка, на державну. Він, ну, це радує, він перейшов на державну, декілька речень він сказав на державній мові. От. Ну, і потім вже припинив сперечатися зі мною, просто мовчки споглядав, як я викидаю ці мішки. От. Взвінчений весь поїхав. Ну, таке неприємне, неприємне відчуття. Знаєте, що більше всього напружує в цій ситуації, навіть не хамло водій, бо він хамло. От дійсно хамло. Такі люди не повинні працювати в сфері обслуговування. Мене напружує те, що якщо Нова пошта спаковує в такий шкаф трьохстворчатий е, відправку, вантаж, якщо вона завантажила цей вантаж автопогрузчиком в автівку, то чому вона пропонує мені звідти забрати руками? Як я це зроблю? Чому водій не запропонував мені розбити той ящик і вручну доставати звідти сосну? Чому так? Чому таке хамське поводження з клієнтами? Це дуже неприємно.
Ось ця кора я замовляла в іншому місці, і вона прийшла просто на піддоні, стягнута була пластиковою стрічкою, і все. І ніяких проблем з нею не було. Привезли, вигрузили і все. Не було оцих шкафів, які неможливо просто витягнути з тієї машини. Ну, така кора приходила з іншого місця і по-іншому була спакована. Тепер завезу кумі. десять це мої лежать. Зараз в альтанку перенесу і завезу кумі сосну. Всім дякую за підтримку каналу. Поділилась з вами своєю неприємністю. Настрій геть вбитий. І тиск піднявся, і нічого не хотілося вже робити. Стільки планів було на сьогодні, але отак може одна людина просто все перекреслити. Всім дякую за підтримку, за перегляди, вподобайки і коментарі. Дякую. Дуже дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам, нашим захисникам. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!